Ажіотаж на закордонні паспорти триває. Щоб отримати цей документ, люди змушені по декілька місяців стояти в черзі. Через економічну ситуацію та бойові дії на Сході бажаючих зробити закордонний паспорт побільшало, говорять в головному управлінні міграційної служби міста Ужгорода. Останнім часом в приміщенні особливо людно, декотрі займають чергу ще вдосвіта, проте навіть така завбачливість не допомагає. Щоб хоч якось врегулювати ситуацію, громадяни почали самі формувати список черги, щоправда, не всім це до вподоби.
Вже пізніше приходять люди, ну там вже начало 11, пів 11 вони поприходили, і кажуть, що вони в очереді. Ну, чому? У списках, у списках. Будь ласка, після нас, ми ж в очереді стоїмо. І все у вас починається сербо. Але таким питанням не мають займатися пересічні громадяни. Це не наша компетенція, це має займатися відділ міграції.
В порівнянні з минулим роком ажіотаж навколо оформлення закордонного паспорту справді є, говорять в міграційній службі. Через це працівники управління працюють в посиленому режимі.
Наші працівники мають кожну годину мають 15 хвилин для перепочинку, тому що це робота за комп'ютером. Навіть зараз цього не робиться. Єдине, що вони мають, це обідня перерва, 45 хвилин обідньої перерви. Є ймовірність ведення електронних черг. Зараз люди самі формують чергу. У нас був досвід того, що спочатку ми якби формували чергу, але були люди, які були цим незадоволеним, тому, аби не звинуватували нас в адміністративному якомусь тиску, в якомусь зацікавленості, ми віддали це право людям, і вони самі визначають, хто за ким.
Хто за ким розібратись важко навіть самим людям. Одні займають живу чергу, інші заходять по списках, а треті – по дзвінку, розповідає пані Єва. Жінка більше 2 місяців день у день стояла в живій черзі. Через відчай записалася навіть у списки, які формують самі громадяни.
16 чоловік за день проходило. З 10 до 5 – 16 чоловік. А решта проходили, ну, блатники. Ну, по дзвінку. По дзвінку.
А з чого ви такий висновок зробили?
Так, бо люди самі говорять, приходить і ти йому кажеш, що ви в черзі, ні, яка черга? А як? Мене чекають. По дзвінку я йду. Дзвонить і домовляється, відкриваються двері, він заходить. Або виходить інспектор і заводить його.
Формуванням самовільних списків останні 2 місяці займається Євген. Каже, робить це теж з відчаю.
Я прийшов здавати на паспорт, списки були. Мені об'яснили ситуацію, я записався, 2-3 тижні ходив нормально, відмічався, все як має бути. Дійшла моя очередь, передо мною заводять людей, тих, хто проплатив. Я його витягую з кабінета, до мене з кабінета виходять і говорять: ти будеш здавати довго і нудно. Протягом місяця мене потім ганяли, то така бумажка недобра, то така бумажка недобра, то така бумажка недобра.
Мені надоїло ходити. Я взяв списки, почав вести.
Та ці списки не мають жодної юридичної сили. Це радше самоорганізація громадян, і ці ж списки нерідко теж стають приводом для суперечок між громадянами. Люди, котрі стоять в черзі, наголошують, ситуацію може покращити попередній запис, як це роблять у місцевих консульствах. Черги зводяться до кількох годин, незалежно від ажіотажу. При цьому система чітка і прозора, а саме цього бракує громадянам.